Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про чергові кроки у подоланні корупції в Україні. Розібратися у цій темі нам допоможе директор Департаменту внутрішньої політики Міжнародного центру перспективних досліджень Ярослав Ковальчук. Добрий вечір, Ярославе.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Що ж, вчора відбулось останнє засідання конкурсної комісії щодо обрання керівника антикорупційного бюро. Зараз дві кандидатури подані на розгляд президента. Якою є процедура призначення голови антикорупційного бюро?
Зараз ми вже досягли фінальної стадії у призначенні. Зрозуміло, що у президента буде певний час, щоб вивчити обидві кандидатури, проглянути їхні файли, їхні досьє, при потребі провести інтерв'ю. І очікується, що за 10 днів з вчорашнього дня ми вже дізнаємося ім'я голови антикорупційного бюро. Слід зауважити, що, на жаль, сам процес затягнувся, тому що очікувалося, що результати спеціальної перевірки, яка є доволі формальною процедурою, просто перевірка документів, очікувалося, що вони будуть оголошені 24 березня, але ми бачимо, що вони були оголошені тільки цього понеділка, і тому так робота затягнулася. Але все, що потрібно було від конкурсної комісії, було зроблено, і слід відзначити, що це вперше, коли відбір на таку важливу посаду в країні проходить буквально під світлом камер, що надзвичайно прозорий процес і відповідно до процедури. І хоча можуть бути і є критики, що кажуть, що кандидати деякі могли бути сильніші, що треба було довший період розглядати ці кандидатури, або там, щоб більший був пул кандидатів. А найважливіше в нас те, щоб започаткувати прозору процедуру відбору вищих чиновників у державі. І, звичайно, що це була перша проба пера, і будемо сподіватися, що вона успішна була.
Чи може бути такий випадок, що Петро Порошенко не обере жодного з кандидатів, і як в такому разі вчиняти?
Я думаю, що шанси на такий випадок мінімальні, тому що вже всі можливі тестування ці кандидати пройшли і в плані і документів, і співбесід, і детального вивчення їх кандидатур. Тому я не думаю, що президент знайде можливість якось переграти і продовжити чи запустити заново конкурс, тому що це підриватиме довіру як і до президента, і так і довіру до взагалі питання антикорупційної реформи.
Зважаючи на надзвичайну заполітизованість суспільства і, в принципі, як ви сказали, цього процесу, чи слід очікувати війни компроматів щодо двох обраних кандидатур?
Я не думаю, що аж війна компроматів. Ми повинні розуміти, що обидві кандидатури не зовсім публічні. І, звичайно, це викликає багато запитань, тому що вони тут такі темні конячки. Але я сподіваюся, що у ході цього прозорого відбору були вивчені всі можливі підводні камені, були зважені всі за і проти, в тому числі і з боку відповідних правоохоронних структур, тому що формальна процедура передбачала перевірку і СБУ, і іншими органами. Тому я думаю, що все-таки ми це питання закриємо і без війни компроматів.
Ну і коли ми вже можемо очікувати, що антикорупційне бюро запрацює?
Тут потрібно розділяти два питання: коли буде призначена голова антикорупційного бюро і коли запрацює цей орган повноцінно. Кілька тижнів тому ми проводили дипломатичний брифінг, куди запросили Віктора Чумака, який також був одним з ключових кандидатів на цю посаду. І він заявив таку цікаву річ, що перші справи розслідування антикорупційного бюро слід очікувати не раніше, ніж через 9-10 місяців. Тому що це абсолютно нова інституція, де немає ще жодних кадрів. Зараз просто відбувається відбір голови. Після того голова має сформувати свою команду, розпочати формування органів на місцях, а це має бути 7 територіальних управлінь Національного антикорупційного бюро. Відповідно, у цих управліннях теж потрібно буде набрати нових співробітників, розробити процедуру їхньої роботи, навчити їх, як користуватися цією процедурою. І, відповідно, щоб тільки тоді можна говорити, що буде запущена робота Національного антикорупційного бюро. Тому, на жаль, як би ми не хотіли прискорити цей процес, але він потребуватиме не одного місяця. І у цьому випадку треба розуміти, що так, Національне антикорупційне бюро – це одне з нововведень антикорупційної реформи, і це абсолютно нова інституція, але в нас є правоохоронні органи, які мають займатися боротьбою з корупцією навіть в тих умовах, коли ще нові інституції не утворені. Я говорю зараз і про Генпрокуратуру, і про Міністерство внутрішніх справ, і про Службу безпеки України.
Знаєте, останній місяць в Україні майже щотижня спливає якесь нове антикорупційне розслідування, раз по раз лунають гучні заяви. Втім, чи є якийсь рух відносно покарання корупціонерів?
На жаль, у цьому питанні, як експерт, який намагається відслідковувати взагалі стан боротьби з корупцією, на жаль, у нас прогресу не досягнуто.
А чому так, як ви думаєте?
Як я вже зауважив, що зараз всі акцентують увагу, що треба створити нові інституції. Але поки цей перехідний період триває, створення нових інституцій, потрібно і налагодити роботу попередніх інституцій. Але ми потрапили у таку пастку, Коли от є такий проміжок, коли ще одні установи не реформовані і вони не можуть виконувати належним чином свої функції, а нові ще не створені. І тому за останні місяці ми не бачили значного прогресу. І навіть ті звинувачення і затримання, які були зроблені за останні періоди, і після призначення генерального прокурора, і минулі тижні ми бачили. Я надзвичайно сумніваюся, що все-таки у більшості з них буде поставлено крапку у плані справедливого покарання винних. Тому що, на жаль, багато наших урядовців намагаються робити більше піару, ніж показувати конкретні результати боротьби з корупцією.
Зрозуміло. Вчора робота Верховної Ради була заблокована на декілька годин через питання необхідності створення тимчасової слідчої комісії для розслідування корупції саме в уряді. На вашу думку, які перспективи розслідування таких злочинів та чи потрібно для цього створювати якісь комісії?
В принципі, тимчасова слідча комісія не повинна підміняти правоохоронні органи, але якщо виник такий великий суспільний резонанс до обвинувачень, які були озвучені в сторону Кабміну і окремих міністрів, я вважаю, що навпаки створення комісії дозволить показати, що там не було зловживань, чи, ну, тобто розставити всі крапки над «і» у цьому питанні. Тому не потрібно боятися створення цих комісій. Але з іншого боку, ми розуміємо, що парламентська комісія – це не прокуратура, не Міністерство внутрішніх справ, що ці органи мають теж бути на своїх місцях і відповідним чином працювати і реагувати на звернення або громадян, або, як у цьому випадку, вищих чиновників, які вже звільнені.
Тут дуже цікаво, що одним із ініціаторів створення цієї тимчасової слідчої комісії були представники ВО «Свобода». Але жоден з них не піднімав питання корупції, коли «Свобода» мала в уряді свого міністра, саме міністра АПК. Чи слід очікувати, що якщо відповідні ТСК будуть створені, вони будуть займатися і цими питаннями також?
Я думаю, що це було б логічно, щоб ця ТСК розглянула всі зловживання, які були допущені вже після перемоги Революції Гідності, тобто починаючи з кінця лютого 2014 року. Це, знову ж таки, питання відновлення довіри до влади, наскільки вона готова прозоро відзвітуватися і показати аудит своєї діяльності.
Зважаючи на те, що за довгі роки в Україні корупція стала нормою життя, так би мовити, як все ж таки, на вашу думку, можна подолати це ганебне явище?
По-перше, його не можна подолати виключно з голови, потрібно заручитися підтримкою всього суспільства. Зрозуміло, що зараз більшість суспільства визнають, що питання боротьби з корупцією має надзвичайну важливість. Ми проводили нещодавно соціологічне дослідження, в якому Топ-пріоритетом у плані реформ 57% громадян визнали саме боротьбу з корупцією. Але ми повинні не тільки приймати хороше законодавство, і, в принципі, якщо аналізувати, що було зроблено за попередній рік, саме у сфері боротьби з корупцією найбільш системні були спроби провести законодавство. Ми розуміємо, я маю на увазі саме антикорупційний пакет, який був прийнятий у жовтні минулого року. Звичайно, у більшості випадків це заслуга громадянського суспільства, яке все-таки дотиснуло депутатів, і вони прийняли ці закони перед виборами. Але тепер ми маємо навчити громадян, як самим відповідати за їхніх обранців, як на центральному рівні, так і на місцевому. Тому потрібно організовувати кампанії серед громадян, щоб вони самі відслідковували витрачання державних коштів. Тому що поки нові інституції не створені, потрібно, щоб кожен громадянин демонстрував свою позицію. І в цьому плані ми з колегами започаткували таку кампанію на низинному рівні, що пояснити, які інструменти ці антикорупційні закони дають саме для громадян на місцях, тобто в районних, на районному рівні, у селах, як вони можуть відстежувати зловживання фінансами і як вони потім можуть боротися із корупціонерами на місцевому рівні. Тому що саме на місцевому рівні нас чекають найбільші ризики у зв'язку з тим, що рано чи пізно, але децентралізацію потрібно буде проводити, і зрозуміло, що це буде фінансова децентралізація. Якщо у нас зараз більшість ризиків на центральному рівні, через кілька місяців, коли все-таки ця децентралізація буде проведена, ці ризики перейдуть на місцевий рівень. І для цього нам потрібно, щоб кожен громадянин був свідомий, що він відповідає за те, щоб на будівництві доріг не вкрали гроші, на зміні вікон у дитячих садочках не крали гроші. Тобто це має стати ніби як хобі чи спортом для всіх громадян, щоб вони відслідковували, як триває боротьба з корупцією, і вони докладали власних зусиль до боротьби з корупцією, а не чекали, поки все зробиться в Києві замість них. Ми бачили, що Революція Гідності стала таким величезним мобілізуючим, об'єднавчим фактором, і просто потрібно не розгубити цю мобілізаційну енергію і використати її саме для боротьби з корупцією.
Тобто, наскільки я розумію, ці ваші дії направлені на підвищення розуміння серед населення та ефективності цих законів.
Так, ми їм пояснюємо, що це за закони були прийняті, як можна співпрацювати з новими антикорупційними інституціями, як можна проводити розслідування по фінансових зловживаннях і як можна ці розслідування публікувати. А зрозуміло, що для корупції найстрашніше – це публічна увага. І Інколи газета чи телеканал можуть зробити навіть більше, ніж всі правоохоронні органи разом взяті, тому що якщо це стане резонансне розслідування, зрозуміло, що ця схема буде закрита.
Ярославе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор департаменту внутрішньої політики Міжнародного центру перспективних досліджень Ярослав Ковальчук. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.